Мужики, берете зараз ручку, листочок, записуєте назву моделі. Файтер 404 РДшка. Це є економ-версія скаута. Чим він примічательний, що то на сьогоднішній день з реверсом, з повноприводних чотирьохциліндрових тракторів саме недороге і нормальне, дійсно нормальне по якості, що є, що буде робити там 2, 5, 10 год і не розсипеться, не буде вам морочить голови. То є Файтер від постачальника Скаут. Да, в них були моменти на старті по скаутах, по 40-х тих же. Останні рестайлінги, всі недочоти устранені, всі ошибки по коробках виправлені, пацани відповідають за сервіс, сервіс у них 2 роки, і приїжджають, і забирають як треба. Ну, таких випадків вже мінімальне кількість і обслужують, і довисилаються комплектуючі, розходники, запчастини, все. То від того ж самого бренду, їх більш бюджетна лінійка. То скаут рахується як там до дорожчих, а кентавр, ой, господи, кентавр, <laughs> файтер іде як з дешевших. По шасі, по залізу, по заводам-виробникам, так як то одна і та сама фірма, то тут різниці колосальної нема. Є різниця, на чому зекономили, зразу скажу. По моторах теж КМ 490, все, питань нуль. Зекономили трохи на лакокрасочному, зекономили трохи на крилах, от бачите, відломаті кріплення <laughs> по-любому через час. Зекономили трошки на кузовних якихось елементах. Хоча в порівнянні ж там з тими ж кентаврами і з остальним, воно не гірше, не хуже, воно стандартне, що зараз представлено на ринку з економ варіантів тракторів. Но на відмінності від конкурентів, в цьому тракторі є все. Все, що зараз востребовано, все, що зараз ставлять. То є КМовський надійний 490 двигун, який стоїть і в Донфенгах, і в Ловолах, і в більшості зараз сучасних тракторів стоїть цей от двигун. І нормальне шасі, да, база 24 і 40 іде стандартна, як теж фіг же у джинмах і в Ловолах, то є для таких тракторів, ну, не те, щоб недолік, то мінус хіба по весу буде, і там, ну, понятно, якщо 40 шасі, там 50, то там набагато круче, ну там в опції ціна. Воно працює, воно буде робити, як і ДВшки 404 на шасі 24 робили багатько років. Отлично собі, бортова не розламувалась, трактора не розвалювались, ну, може, якісь одиничні випадки, коли там унікум якийсь його вклав, но, ви знаєте, можна і Джон Діра вкласти. Воно буде работать, воно нормальне, воно буде работать, воно не буде морочить голову. Хіба буде морочить, ну, по мінімуму, я ж кажу, зекономило, може десь на електриці, по-любому, на лакокрасочному, то я вже бачу, на там кузовних якихось елементах, там крила десь, там тоє, там тоє, там може десь якийсь хамут зустрінеться. Поняв, воно досить нормально, бачите, зроблена коробка, Всі магістралі масляні, вони йдуть металічні, тобто там нічого, мінімум якихось шлангочок, резиночок. Можуть тікти сальники, на то вони і сальники, щоб вони тікли, поняли? Можуть такі якісь бути моменти. А от. Може, де там з сапуна підкапувати треба буде, може щеплення настроїти, тому що з заводу воно настроєно криво-косо. Ну, такі нюанси, які є в будь-якому китайці економ-класу, де як вам кажуть, якщо кажуть, що тракторі проблем нуль, нічого не треба робити, сів, поїхав, то про дядю Федора, поняв? А такі китайчики, о, тим не менш, мости задні, чулки, от що мені подобається, зроблено вже людсько, вони саме шасі, 24-ка, 40-ка, вона однакова шасі, до речі, буде така 24-ка. Вони усилили іменно задні чулки, віддали перевагу їм, а не переднім. Тепер, бачите, вони стають грубші. І я рахую, що це плюс, тому що, в принципі, передній мост особо стільки нагрузки не бере і таку ролі не грає, як задній. По крайній мірі, якщо ви не беремо в расчет там на погрузчики якісь і так далі. Бачите, є всі опції, дві гідропари, бистрозйоми, примусове навісне йде, два диска щеплення. Бачите, температуру можна поміряти. Якщо тобі робиш і тобі херово стало, то все сюди під мишку <laughs> поклав на цього бачка, тобі поміряв. Хлопці, я не знаю, зачем цей градусник там напишіть. Вот. Є реверс. І то на сьогодні дійсно самий недорогий тракторець з усіма цими опціями. 4 циліндри, повний привід, примусове, два диска щеплення, широка резина і реверсивна коробка передач. Ціна дійсно приємно здивує, то не хайп, хлопці. То не хайп, ціна дійсно приємно здивує. І то 25-го року нова техніка класна, вже дороблена на базі знань, які були за експлуатацію тракторів Скаут. Бачите, тут теж все зроблено, рівна підлога, нормальне робоче місце, ось резиновий коврик з епіцентру, вирізаний ножницями, <laughs> такий зашитий за сидінням кожух, щоб вам багном пилюкою не закидало. Хіба тягнутися треба за повишений, понижений. 4 передачі, два діапазони, плюс є реверс. Досить зручно, все зроблено. По-простому, но зручно, я ж кажу. Лакокрасочне гівно, повне, отделочні матеріали, пластик теж таке собі. Ну, саме просте, китайське, ну, як у всіх. Вот. Но саме головне, що іде шасі, мотор класний, фірма сама, гарантійні зобов'язання, документи, все. Вам не треба там роками чекати, когось видовбувати, дзвонити, якщо щось станеться, вам і відправлять, і приїдуть, якщо що, і замінний трактор дадуть. Тобто в цьому плані В цьому плані все супер. Гідропідсилювач, бачите, як бодренько, круто, можна тако, як фраєр, одним пальцем. Аналогове приборне з такими ось стрілочками, теж воно, ну, нормальне, не як там в скауті модне. Ну, все є датчики рівня заряду, є датчик температури, все, що треба, тиску, все, що треба, є. Хлопці, тракторець нормальний, зручний, бачите, то і бомж комплектація, <laughs> теж там справа ще мають бути три виключателі для чогось, ну там пусто, заглушки стоять, там може ще бути додатково у вас якісь опції. От, такий во собі апарат. Так що, хлопці, шукайте недорогу, нормальну сороковку. Сідушка, до речі, ось от, бачите, сідло нормальне для справжнього, як то кажуть, ковбоя, сів, поїхав. Примусово тисне, жопу свою піднімає, 800 на підйом він возьме, тому що він піднімає свою жопу, там десь є відео. А от. Ви можете вже більшого трошки оприскувача взяти там трошки якогось більшого навісне, більш важке. Вот. Тракторець дуже зручний, сучасний, файно зроблений по-людськи для людини, хто буде робити. Ну, кузов, електрика, лакокрасочне, то є таке. Я ж кажу, воно всіх однакове. Якщо ми не беремо в расчет там преміальні бренди, то це просто треба прийняти як даність, що там якісь моменти, якийсь там десь сальник буде підкапувати, може бути, а може і не буде. Тому, якщо ви берете трактора більш дешеві. Ну, от, в принципі, як є. Файтер, ціна класна, офігенна. 2 роки сервісу, доставка в будь-яку точку України з документами під ключ, безкоштовно. Є ще куча всякого навісного, прицепного обладнання. Кому цікаво, теж пишіть, дзвоніть, якщо докомплектувати трактор навісним ще додачу, то буде ще плюс додаткова хороша знижка з ціни. Тому майте на увазі. Файтер 404 RD. Також буде 24-ка, також буде з кабінами, також буде полтинник. Тому звертайтесь.